15 мільйонів гривень потрібно комунальникам для реконструкції прибудинкових територій. Це головна проблема житлово-комунального господарства міста. Переважна більшість будинків були здані 30 років тому. За цей час територія житлових кварталів понівечена вщент. Бідкається начальник міського управління ЖКГ Петро Косюк. Відтак доводиться проводити їхню повну реконструкцію.
При реконструкції прибудинкових територій ми значить, робимо ширші трошки проїзди, робимо заїзні кишені, де би могли паркуватися автомобілі, бо вони зараз паркуються на газонах значить, і на значить, тротуарах прибудинкових. Також ремонтуємо чи реконструюємо внутріквартальне освітлення. А також ми мусимо, значить, піднімати люки, які є, ну, мереж, інженерних мереж, які є провалені, і відновлюємо каналізаційну мережу, я маю на увазі дощової каналізації.
За останні 3 роки комунальники облаштували понад 80 міських кварталів, стверджує Петро Косюк. Комунальники практично відновили міжбудинкові території по вулицях Коновальця, Мазепи, Іоанна Павла II, Паркова, Хоткевича, Тролейбусна та Степана Бандери.
Так вони заасфальтували, тут ями були страшенні, машини ледве їздили. Ну і тепер, щоб не дуже гасали, ще й зробили це, як то кажуть, лежачих міліціонерів, от, щоб не дуже гасали по дворі.
Наш двір 2 роки стояв в жахливому стані. З нього здерли отут покриття, де ми зараз знаходимося, і все було розкурочене. Буквально десь цієї осені оцей кусочок, оцей, що ми дивимося, отут, і приблизно до цього люка поставили плиточку, а все решта тут лишилося недоасфальтоване. І ще кусочок з того боку заасфальтували. Так що щось вони робили, але вони цього двора так і не доробили.
Як ви думаєте, чому вони не доробили?
Думаю, що їм недостатню кількість грошей не виділили.
Також комунальники мають намір розпочати ремонт дворів у мікрорайонах Пасічна, Каскад та Позитрон. Тут реконструкцію розпочнуть весною. Проте, чи отримує міське ЖКГ необхідні 15 мільйонів гривень, Петро Косюк сумнівається. Ця сума складає більше половини бюджету розвитку 2010. Оксана Середюк, Володимир Шпех, Андрій Гаргара. Новини на вежі.